Всім привіт! Ви на каналі Brôdyaga bs, і сьогодні не вгадаєте, на який аккаунт ми заходимо. Попробуйте вгадати. Але ми заходимо на аккаунт, де ми пушимо 100 тисяч кубків з нуля без донату. Вирішив я повернути цю рубрику, тому що стало мені трошки важко грати без нормальних карт, тому вирішив, поки нема нормальних карт, і граю на цьому аккаунті, коли появляються нормальні карти, і граю на основному. <clears throat> Будемо так сказати, і цей, і цей аккаунт підпушувати. Дало нам сезонний ящик. Ну, звичайно, що для початківців. За інше я не думав, але і то зійде. Дало базлайтера, давайте подивимося, що в магазині. В магазині просто куча піци, давайте все позбираємо. Просто розраби дали цілу купу піци. Ну, точніше, не дали цілу купу. Я просто довго не заходив, не збирав. Я десь 2 місяці не заходив на цей аккаунт. Ще плюс 400, ще зараз ще міпла купимо за ці піци. Так, що тут ще у нас є? Цікаво. Опа. Міко за 100 гемів. Нічого собі. Замість 350 100. Нормально. Думаю, що навіть куплю. У мене є 106 гемів. Бійці на цей аккаунт потрібні. Тому думаю, що прикуплю потім. Так, що у нас тут показує довбаний базлайтер? Давайте виберемо, щоб нам це не показувало. І зайдемо в піцу. У нас 700 піци тупо, що ми тільки зайшли на аккаунт, вже 700 піци. Так, давайте подивимося, що тут у нас продається. Ну, за мега акції якась фігня продається. В принципі, не дивно. Суперакції теж якась фігня. Ні, ну мені, в принципі, не може дати такі аж круті скини, тому що в мене мало персонажів. Вольт 1400 піци і Міпл 400. Давайте купимо зразу Міпла. Буде ще плюс один персонаж. За сьогодні перший персонаж нам випадає. Точніше, ми його купляємо. Ще всякі фігні на нього. Точніше, з ним акції були. Так. Думаю, що давайте ми його вкачаємо спершу. Хоча б до левела 7 якогось, де він у нас є тут Міпл. І давайте його прокачаємо до 7 левела хоча б. Купимо йому гаджет. Думаю, що другий буде ефективніше. Я не знаю, я на основі апав з першим гаджетом його на косарь, а тут думаю поіграти з другим. Пішов я, зіграв перший гол, другий гол. Виграв катку, просто згадав, як на ньому грати на низьких кубках. Ми виграли, в принципі, тут нічого складного не було. З нуля на 8 кубків апнути. Так, стардроп. І давайте, напевно, що зараз зайдемо в магазин і купимо нового персонажа Міко. За 100 гемів купляємо його, тупо вигода. 3,5 рази дешевше ми його купили. Непогано, давайте подивимося, що там. А, ще скін на нього за 219 гемів. Ні, ну це вже я купляти не буду. Я краще почекаю і куплю ще якогось персонажа двох за ці геми. Тому що тут важко персонажів получати, тому що без донату кредити тільки за якісь ІСП або за Brawl Pass.
Так, тут тільки подивіться, що зараз буде. Я вирішив пограти на Дженні. Апну його на сьомий ранг, то таке собі, але подивіться, скільки зараз прилетить кредитів. Але спершу мусимо відкрити два дропи. Перший епік, другий рідкий. В принципі, плюс 121 кубок і плюс 12,5 тисяч кредитів для Бравл Паса. Я просто в шоці. Давайте все позбираємо, може, щось толкове випаде. У нас, до речі, Бібі може скоро бути. Якщо БП пройдемо, то у нас буде Бібі. Але далі проблема, далі у нас Лега вже йде. Наскільки я пам'ятаю. Так, Mythic Drop. Скін на Мортіса. Непотрібний. Бомжацький скін. Знову міфіки. Що тут? 200 кредитів. 200 кредитів зійде. До речі, 200 кредитів і у нас буде ця Бібі. У нас зараз 18, погнали апнем 19 тисяч.
You don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me, 'cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard, 6 feet
I'm ostracized and traumatized by everything I'm not alright. I'm lost inside, and anything I say, you better listen up closely. Mostly, I'm the one and only. Bring it home slowly, hand your boy the trophy. Patience is holy moly, I got 'em hating on me like Michael hates Toby. Force like I'm Obi, you know the one Kenobi. Force fed baloney by phonies, just wanna rule the world, call me Mr. Steal Girl. Easy gave me the referral, now he's worried about a jail. Yeah, coming out strong, I've been here for a long time. Started off online, finish off all time. They can call me crazy 'cause I rap like I got rabies. I'm confident, not lazy, and I'm dominating lately. She want me like some pastries, I'ma give it to these ladies like I'm Hefner in my 80s. Still I'm pushing up daisies.
You don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me, 'cause if you try to fuck with me,
Але спершу я вирішив пройти іспу, все ж таки краще залутаю Мелоді. До речі, ми вже вибили Бібі навіть. Давайте заберемо ще Мелоді. Плюс ще один міфік персонаж. Вже 4 персонажа за це відео ми отримали. Непогано, думаю. Так, забираємо дроп. І думаю, що зараз я буду вибирати персонажа якогось і йти далі апати кубки. Плюс Бібі, плюс Мелоді.
And I don't need to be patient, man, I breed entertainment. From the streets, now the basement, oh see, I've been baking like your mama's casserole, she makes me. I turn on the radio when you hear some shit, your throat all slit if you don't post this, and I won't be missed, hell no, I'm pissed. I'm the only rapper in this game worth shit. I go it on my own, don't need nobody's help.
Ну що, ось таким от макаром апаємо вже Міпла на 10 ранг. Давайте вийдемо в меню, залутаємо кубки і йдемо апати наступного персонажа.
You don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me, 'Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard. 6 feet. Don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me. 'Cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard. 6 feet underground.
Таким же макаром апаємо Мелоді на 10 ранг. Я вибираю наступного персонажа. Погнали апати.
Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight, hit 'em, and you know I handle pressure. I do what I want, so I'm never
Залітає так само Міко на 10 ранг. Було це неважко за нього забивати ці голи. Прилітає нам 180 кубків, беру наступного персонажа і погнали.
She gave me that look, yeah, she knows she thinks I'm clever. I don't think I do it good, no, I think I do it great. They would do it if they could, they can't do it, so they hate. Everybody wanna look, but nobody wanna play. Stealing eyes like a crook while I put it on display. I don't do it by the book, no, I do my own thing. That's why every single hook got 'em singing like me. And I ain't in any rush, 'cause I'm finally getting
Також апаємо Бібі на 10 ранг, також без поразок, 15 вінстрік. Давайте вийдемо, залутаємо 180 кубків, візьмемо наступного персонажа і йдемо апати далі.
Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah. Yeah, let's go. Catch me at the top, sipping shots of Patron. I will never stop till the world is my home. I'm about to pop, everybody's gonna know. When the beat drops, they be yelling B-ho. Girls in crop tops, drop tops at our shows. Mini skirts rock, got us all like whoa. All the pretty ladies lined up front row. Driving me crazy, I just wanna take 'em home. Got it on lock, yeah, you can call me pro. Parties on the blocks, make sure the
Таким ось макаром виграємо останню катку до 19 тисяч кубків. Давайте вийдемо. Залітає нам 19 тисяч рівно. І давайте подивимося, з ким я грав. Мені цікаво, що за чел був. У нього була висока ліга. Тупо 85 тисяч розкатали. У нас 19, ми 85 тисяч розкатали в 1800, 1500 персонажів. Ні, ну за це треба поставити лайк, що таких персонажів ми розкатали. Що там за наступні чельки? Давайте подивимося на шельку. В шельки 30 тисяч кубків, а в Спраута, не в друзі, а в Спраута 35 майже. Ну, непогано, давайте заберемо ще мастерство на Мортісі. Залутаємо, тут 100 кредитів нам дає.
І відкриємо дві нагороди в БП. 100 кредитів забираємо і дроп. Ліга, давай щось нормальне, давай перса. Так, з Ліги нам випадає гіперзарядна булава. В принципі, зійде, коли будуть прокачувати персонажів вже на фул, пригодиться. Давайте ще заберемо за дорогу слави також. Якщо ви хочете, щоб я далі знімав цей проект, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть про це комент, що продовжую рубрику. Я буду для вас знімати. А ви були на каналі Brôdяga bs. Всім до побачення і до нових зустрічей.